Друзі, всім привіт, це я знову Вовка, з вами на зв'язку. Вибачайте, звісно, що не виходив на зв'язок, не викидав відео. Були трохи обставини, звісно, трохи, ну, то не важно. Я по поводу сьогоднішнього відео буду вам зніму за липень місяць, скільки вона згенерувала, звісно, плачевні результати, бо, бо не було світла. Постійне вимикання було. Ну, як ви думаєте, ця станція дає на сорок, ну, на тридцять дев'ять шістдесят кіловат. Думаєте, тридцять дев'ять і шістсот ват. Ну так, правильніше буде, кіловат скажу. Е, майже хай, ну я рахуємо там до сорока кіловат. Думаєте, скільки у нас генерувала кіловат за липень місяць? Ну, я трохи, звісно, приустав при таких показниках, як побачив. Ну, що зробиш? Нема світла, нема генерації, як то казав. Е, <clears throat> чи вам перше показати, що я вчора робив? Трохи заливку робив, трохи укріпив. Ну, зараз побачите саме відео. Наприклад, нема рулетки, є рулетка. Робимо, в принципі. Скільки тут? п'ятдесят є, да? п'ятдесят є? Є. Плюс-мінус. Да, п'ятдесят, найбільше шістдесят. шістдесят. Може бути, ну, десь так, шістдесят п'ять на шістдесят п'ять, такий приямок. Сюди десь, мабуть, скільки? Півкуба влізе, бетону влізе півкуба.
Ну, це тут є.
Не влізе півкуба?
Півкуба, ти знаєш, скільки це нуль п'ять бетону?
Ну, нуль п'ять.
Це таких буде з десять металу п'ятнадцять.
Ну, в принципі, да. Ми для того робимо, що усилюємо панелі. Ну, виходить, наш це півдні, пів, з півдня буде трошки більше вітра йти, то так себе убезпечимо, щоб він не підривало крепше. Побільше бетоном бахнемо зараз сюди. І тут теж такий самий приямок. Ми робимо, коротше, три приямка. Так, сімдесят на шістдесят на сімдесят. Це виходить, більше буде з півдня дути такі більше вітри, то обезпечимо себе.
Я вже тут яму.
Кого-кого? Да, ще там той приямок зараз покажу. Бо в мене є такий підписчик хороший з цієї, з Рівненщини. А я тобі покажу потім. Тут теж так само бахнемо зараз приямок. І бетоном залємо і укріпимо. Пісок і три до одного. І ще плюс затвердитель такий буде. Дамо, укріпимо. Це у нас виходить три приямки, заляти і буде квітка сьогодні тут. Може ще підемо на твою станцію, подивимося. Якщо встигнемо, то залємо там. Багато говорити не будемо, треба щось робити. Ну що, любі друзі, зробили ми вже ту роботу, яку ми планували, і ще зі мною два маленьких таких іде Хлопчика і дівчинка. Це моєї сестри виходить діти. Двойнята, не близнята, а двойнята. Майже похожі, да? Майже похожі. <laughs> Ходіть, ходіть. Ходіть за мною. Покажемо роботу, що ми зробили сьогодні з моїм другом. Ходіть. Е, в принципі, для чого це я робив? Для того, щоб трохи укріпити ту, типу, частину третьої стола, що вітер дуже у нас такий крепкий, сильний йде, дує звідти з села. І ще, в принципі, в принципі, мені буде потрібно зробити ще там на другій, на другій станції теж укріпити. Так само заляти. У мене пішло п'ять мішків цементу. Ну і трохи... Ні, Аня, то не, то не чіпай. То дуже током б'є. Так, то не чіпай. Ходи сюди, подивися. Ходи, ходи, Аня, оціниш роботу, як воно працює, чи, чи буде гідно, чи не буде. Ходіть. То виходить, ми п'ять мішків цементу потратили і щебені там вже не рахували, скільки щебенів пішло. Ну, теж, в принципі, непогано щебенів пішло. І піску. Зараз вже, бачите, вже водою поливають, вже кури розгребли, що їм потрібно. Ну, зробили так, вже не, не встигли. Денис, почекай минуту. Виходить, що ми заляли сюди і тако трошки зробили скат маленький. Ну, типу, щоб вода трохи виходить на одну, другу частину, типу, воно... Аня, ти вже провіряєш, чи воно вже схопилося, то ходиш, да? Ну, добре. Крепко, да, зробили? Моцно, напевно, так? Добре. Там вже взялось трохи. Не бери руками. Не бери руками. Так, ходімте ще подивимося там на другу. Денис. На другому теж частині, там, приямку, кажу, частині. На другій приямку ми теж так зробили, так само заляли. Ну, тут трошки густіше був цемент, то не дуже так і гладко вийшло, але це набагато краще. Ми вкопували десь тако по коліна, і виходить приямок сімдесят на сімдесят, і глибина сімдесят, я думаю, достатньо буде. І там виходить частина, Аня, і там частина теж так само є. Ми так само третю заляли. Це чого? Бо тому що, кажу, звідти великі вітра йдуть з тієї частини. Денис, передавай всім привіт. Привіт передавай. А, не хочеш? Я хочу. Пішли далі. Ти будеш скоро мені камеру допомагати носити, знімати контент для вас. Да, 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 дочь. Ти далеко пішла? Аня? Подожди минуту. І завтра я вам зніму відео по поводу, скільки згенерувала станція. Одна і друга вчора. Е, але Генерація сьогодні буде дуже плачевна. Ну, як сказати, я не ожидав такі результати, що будуть дуже маленькі результати. Але що маємо, те маємо, звісно. Зараз подивимося. Ходіть подивимося. Ну що, любі друзі, подивимося, які результати нам за липень місяць. Якщо до, до чого, до чого я веду, зараз подивимося. Ми зробимо ось так, правильніше буде. Місяць, сьомий. <laughs> Як то сказати, чотири двісті тринадцять. Вау! Це і був серпень. Ой, серпень, липень був дуже продуктивний такий, що, ну, нічого не зробиш. чотири двісті, так чотири двісті. <laughs> Не туди і не сюди. Знаєте, такий результат, це як в мене було коли це? В квітні чи в березні, в березні майже, квітень, березні, щось там таке. А то виходить, ну, що зробиш? Добре, хоча б чотири двісті, звісно. А ще тут відмінусуємо, відмінусуємо, звісно, скільки будинок спожив, там кіловат чотириста п'ятсот, ну і там буде три сімсот, наприклад, да? Чи три вісімсот, ну так, вже по-грубому. три вісімсот, от там так само, хлопці, кому цікаво, там помножте на шість гривень, от і побачите, який рахунок буде. Не дуже і класний. шість, дванадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять тисяч. Ну це, ну, ладно, то все, звісно, продуктивність така, нічого не зробиш. Вот цікаво буде зараз, звісно, як ми підемо на тридцять, на тридцять кіловат, подивимося, скільки так генерувало, от то мені зараз буде дріт на дріт буде, звісно. Я вперше, звісно, піду подивлюся. Якщо буде дуже файно, мені сподобається, я вам відео це покажу. Якщо не сподобається, я вам не хочу показувати, буду, буду плакати, розстроєний буду. <clears throat> Ця хоч на сорок, то хоч трошки щось підігнала. Якісь кіловати. Ну, звісно, <laughs> десь ми плюс-мінус півтори тисячі. Не більше, ніж півтори тисячі. тисяча сімсот десь ми <clears throat> пропала, можна так сказати. Отак. Не догенерували мені. Напишіть, будь ласка, скільки вас генерувало за цей, за липень місяць. Бо мені теж цікаво, бо чи у вас так само було гірше вимикання було, постійне таке, що погіршила ваша станція, що ми для генерації, чи у вас трошки, може, було краще? Бо у нас якось так були періоди, що саме більше це в обіді вимикають. Там з одинадцяти до двох, з десяти до дванадцяти, потім з двох до чотирьох, ну, саме коли йде періодична генерація. От таке було вимикання, звісно. Я вам зараз скрін зроблю, а ви там придивитесь, прицінитесь, чи у вас так само було вимикання.
<clears throat> Мені цікаво, в кого там станція теж на сорок кіловат, скільки в нас генерувалось. Так само чи не так само? Бо, бо, бо є бо велике. <laughs> Добре, любі друзі, ходімте подивимося на ту станцію. Ну що, любі друзі, ми приїхали на цю станцію на тридцять кіловат, і я вам, як казав, не дуже я хотів, звісно, це знімати відео, бо тому що в мене трохи було планка впала, ну як планка впала, кіловати впали на цій станції. Але куди діватися? Покажу, покажу, що маємо, те маємо, звісно. Ви думаєте, скільки в нас генерувало на тридцять кіловат за липень місяць? Ну, напишіть, будь ласка, в коментарі. Посміхнітеся, чи то поставте лайк, чи без лайк, неважно, але підтримайте мене. Мой, мій контент, маленький такий контент. Для розвитку мого контенту ви лайк, це було дуже добре. Пішли, гляньте, що там є і що там буде генерувати вона. Ну, йдемо помаленьку, покажемо вам, що до чого. Але я вам скажу, ця трава і це якесь таке зілля дуже швидко росте. Ну, це просто не знаю. Дощі нас ідуть. А, да, ще й плюс дощі, звісно. Не то, що ще світло виключають, а ще й дощі плюс. І так само, дуже такі, знаєте, не вечірні дощі, а йдуть так якось так теж з десяти до двох. Я щось так замічаю дуже часто, що генерація ще <laughs> теж падає від них. Тому що вони заходять за хмари, і нема світла. Ой, нема сонечка, де й менша генерація йде. Вже нас люди, звісно, там дрова купляють на зиму, вже заготовляються потихеньку вже. Ще трохи плюс-мінус, ще місяць-два, і в нього осінь, як то казали, вже люди в нього пшениці погорали. Ну, все йде до зими. Готуємося знову до, до зими. А швидко так літо пройшло, я вам кажу, любі друзі, так швидко пролетіло. Ну, йдемо глянемо, що, що в нас генерувало. Ну, не дуже так файно, звісно, але що зробиш? Ходіть, ходімте, я покажу вам, що вона згенерувала. Зараз. Дві минутки. А ви ставите чайок, пранічка, щоб був контент смачний і позитивний. Розумієте? Е, липень місяць. Дайте я, щоб не плакав, повиймаю свої оченята. <laughs> три шістсот п'ятдесят. Вау, круто! три шістсот п'ятдесят на тридцять кіловат. Нормально чи ненормально, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Бо я вже не знаю, що казати. В принципі. Що зараз кажуть, що ти такий веселий, що ти, що там таке, все добре. Ну просто такі емоції, знаєте, людина така емоція. Ну що я можу там, буду таку серйозний, галстуку стояти, вам пояснити, от стільки, стільки генерував. Просто пояснив таки на своїх емоціях. От мені не сподобалося, що вона стільки згенерувала. Що їй треба? Трохи щось дати жару, по сраці дати чи що, щоб воно більше не згенерувало. Ну не вийде так, що зробиш? три шістсот п'ятдесят два кіловати. Я вам зроблю скрин.
Тож подивитися, звісно, як вона згенерувала. Але маємо, то маємо. Ну що зробиш? Зараз минуту я вийду з нього, з цього приложення. Отключу. Треба вже буде купити цей модем на Bluetooth, щоб підключився, де і все, забув. Ось цим шнурком вже теж запарився. Ось такі, любі друзі, три тисячі шістсот п'ятдесят два кіловата. Вау. Круто, да? Поїхали далі. Чекаємо <laughs> серпень місяць, що буде, то буде. Це дуже цікаво буде. Любі друзі, дякую вам за коментарі, за підписку, за лайк. Дуже був радий з вами бачити на зв'язку. Всім пока.